Моя матуся краща на планеті. Вона мов сонце землю зігріва. Без неї зорі хмуряться далекі, без неї не росте в саду трава.
Ніяк без мами і ніде й ніколи, без рук її ласкавих та очей. Щодня вона збирає нас до школи, щодня додому жде своїх дітей.
Матуся квітка, що все прикрашає, чарують людство кольори її, вона за так усім допомагає і найрідніша на усій землі.
Моя матуся то моє серце, порадниця, наставниця моя. Вона в життя відкрила мені двері, завжди її любити буду я.
Бо мама – це початок, це начало, усе від неї у життя прийшло. Вона мене у люлі колихала і гладила малесеньке чоло.
Матуся – це багатство превелике. Хто має маму, прошу, бережіть, бо мама скільки житиме до віку, своїх дітей голубить і хранить.
Ніхто її ніколи не замінить, мою матусю, зірку золоту. Вона неначе світить з височині, й дерева розпускаються в саду.
Журавко люба, наймиліша нене, усе, що маю, завдяки тобі. Ти така добра і вродлива в мене, як у полі незабудки голубі.
Для тебе, мамо, все намисто світу, для тебе і слова, і почуття, бо ти даєш розумні заповіти, бо ти подарувала нам життя.
Небесна вись така прекрасна нині. Прийшла весна, і миру дасть нам Бог. Матусю, ми з тобою в Україні, найщасливіші на землі удвох.
Матусю, мамо, матінко пташино, в твоїх обіймах добре, як ніде. Завжди для тебе буду я дитина, моя любов до тебе не впаде.
Мене ти вчила доброго, святого, допомагати, поважати вік, щоб я не ображала ніде і нікого. Матусю, я храню твій заповіт.
Ти найдорожча від усіх людина, моя матуся, лілія краси, найближча, наймиліша і єдина, душею чиста, наче блиск роси.
Куди б мене закинула дорога, куди б і доля не штовхнула нас, за тебе буду я просити Бога, бо ти достойна щастя повсякчас.
Ти не сумуй, ти, мамо, не печалься. Війна от-от вже скоро промине, бо наш народ козацький не піддався, його любити вчила ти мене.
Ти центр світу і зерно добірне, ти казка, що збулася наяву. Ми Україні і народу вірні, в тобі силоньку черпаємо живу.
Ніяк без мами, ніде й нікому. Вона підтримка перша й основа. Усе найкраще з батьківського дому вибирають діти, як сніги весна.
Благословенна будь, матусю, мамо, тобі повинні всі роди й віки. Твоя душа постійно поруч з нами і про дітей святі твої думки.
Так хочу я, щоб ти була щаслива, моя хороша мамо, світе мій, щоб обійшла тебе життєва злива і щоб збулася кожна з твоїх мрій.
Всміхайся нам, твій усміх то троянди, окраса в повсякденному житті. Вітаю, рідна, і люблю назавжди. За все, кохана, дякую тобі.